Сподіваюсь, мене буде чутно. Вітаю всіх на моєму каналі, і у мене накопилося 50 секретних каш, і сьогодні я їх відкрию. Та спершу я заберу цю, яка дається за ці події. У мене просто вже 50, тому мені треба було швидко зробити це тут, та щоб записати. До цього, до речі, в мене чогось дуже часто був якийсь баг, що ніби коли я щойно зіграв і одразу забрав ці три, які є за щоденні завдання, то вони в мене чомусь відкривались одразу. Та, не знаю чому. Прикольний скін, до речі. Так, плюс одна звідси. І нічого знову. Та. Так. У мене тут рівні покращились. Я ж це заберу. Ага. Дивно, воно чомусь. Що відбувається? Воно чомусь не одразу відкрило ті три, які я щойно отримав з цього Challenge HQ. Але гаразд. Вау, три! Круто. Так. А що це? Два. А, це звідси, окей. А, ні, не сюди. А, воно поламало мені цю штуку, тому що мені дало 3, і в мене тепер 53, та. В мене немає випадково? Ні, немає. Гаразд. Тепер відкриваю 53, тому що та. Окей. 26, 10, єй. Мені знову чомусь не випало 5, але в цілому непогано нападало. Так, і скільки? А, в мене ж тепер рівень прокачається. Може, ще якісь отримую.
Окей. Так. Одразу відкрию ці, щоб не збирати їх. Легендарний, нічого. І, звичайно. 20! Вау. Так. Та, мені щось. Один. Єй. Воно в мене. Ага. Ну, тепер у мене 417, ого. Цього сезону добиваю, значить, скоріше за все. Сподіваюсь, так. Дякую за перегляд і та до зустрічі. Чому ти.